Багато людей не розуміють, що без Бога життя проживається даремно. Ісус ходатайствував перед Богом за кожного на землі, щоб Бог зберіг життя і душа не потрапила в ад навічно. Життя може обірватися в любу мить, тому треба мати покриття Боже, захист в крові Ісуса Христа. І щоб супутником життя був Дух Святий. Душі завжди всього мало, все набридає, усім невдоволена, противиться всьому Божому і хоче розважатися і брати від життя все, що пропонує цей світ. Але потрібно противостояти спокусам. Царство Боже зусиллям береться. Треба прикладати зусилля, не нехтувати Богом, живою церквою і людьми Божими. Тільки Бог дає мудрість. Треба брати пізнання від дерева життя, від престолу Божого, від Слова Божого. Кожен робить вибір. І від вибору залежить майбутнє, тому і потрібно виховувати в собі смирення перед Богом, оновлюватися в покаянні, постійно бодрствувати і молитися, вивчати Слово Боже і виконувати волю Бога. Амінь.